Я прокидаюсь. Ну як прокидаюсь, проспала. Швиденько лечу на трамваї, дорогою беру булочку, бо інтерн без булочки довго не протягне. Їду на інтернатуру, дерусь тисячею сходинок, відкриваю двері універсальним ключем і приходжу раніше за всіх. Чекаю, чекаю, доки підтягнуться колеги. І ми з Ангеліною йдемо до завідуючої. Вона дає нам завдання, ми йдемо до пацієнтки, ми робимо первинний огляд, анамнез, усе як по книжці. Потім сідаємо писати. Нас викликають на обхід. О, це улюблена частина дня. Дізнаємось нові історії, нові діагнози. І нарешті перерва в компоті, без цього ніяк. Потім знов завдання, <laughs> шукаю лист призначень. Слава Богу, знайшла. День добігає кінця і можна чесно сказати, ми були у дурці. По дорозі я милуюсь краєвидами, забігаю в сільпо, їм і підключаюсь на зустріч з психологинею. Трохи поплакала, потім з'їла морозиво.
А наприкінці століття виголошує теократ.
Ось так пройшов мій день. Якщо цікаво, підписуйся.
Означало, що рішення тепер йдуть згори через обраний Богом канал. Звісно, що через роти наближених.